Вас вітає компанія Unitsoft. Привіт! Як ви знаєте, існує багато способів, якими компанії можуть представити свої товари чи послуги клієнтам. Вони можуть налаштувати інтернет-магазин і продавати свої товари через електронну комерцію, відкрити фізичний магазин чи просто використовувати своїх продавців для продажу. Сьогодні більшість компаній комбінують ці методи. В цьому відео ми розглянемо основи роботи з додатком продажів Odoo. Покажемо, де знайти налаштування та функції, які роблять цей додаток ідеальним інструментом для будь-якого продавця. Багато вашої прибуткової діяльності здійснюється саме через цей додаток, тому важливо знати, як все працює. Отже, давайте розпочнемо. Перше, на що ми звернемо увагу, це панель інструментів додатку продажів. За замовчуванням, Odoo показує лише ті комерційні пропозиції, які стосуються поточного користувача, що видно за фільтром у рядку пошуку. Якщо ви знімаєте цей фільтр, то побачите всі комерційні пропозиції та замовлення в базі даних з усіма відповідними відомостями в стандартному вигляді списку. Ці дані можна переглядати різними способами, натискаючи на різні опції з правого боку сторінки. Тепер давайте перейдемо до налаштувань. Для цього потрібно натиснути на кнопку «Налаштування» та знову «Налаштування». Тут ви знайдете опції для налаштування: каталог товарів, ціноутворення, комерційні пропозиції та замовлення на продаж. І цей список можна продовжувати. Якщо вам потрібно налаштувати які-небудь специфічні елементи вашого продажу, ви також знайдете посилання на них у випадаючому меню налаштувань. Якщо натиснути на меню «Звітність», ви побачите кілька аналітичних сторінок, присвячених різним аспектам продажів. Як і головна панель, ці звіти мають різні варіанти перегляду та безліч фільтрів і можливостей для групування результатів, щоб створити ідеальний аналітичний звіт. Далі, якщо вибрати товари, ви потрапите на сторінку товарів, де побачите всі товари, що ви додали у свою базу даних. Щоб створити новий товар, натискаєте «Новий» у верхньому лівому кутку. Також можна змінювати існуючі товари, тут ви знайдете багато полів, вкладок і опцій, які можна налаштувати під ваші потреби. У меню «Товари» ви також знайдете варіанти товарів, прайс-листи, знижки та програми лояльності, подарункові картки та електронний гаманець. Наступне – до включення у рахунок. Тут ви знайдете два посилання, одне для замовлень, які ще потрібно виставити в рахунок, позначено як замовлення для рахунку, а інше для замовлень, де можна додавати додаткові продажі, позначено як замовлення для допродажу. Остання частина – це меню замовлень. Тут ви знайдете посилання на сторінки, присвячені комерційним пропозиціям, замовленням, командам продажів і клієнтам. Тепер ви знаєте, де знайти все, що потрібно для того, щоб підвищити свої продажі з допомогою додатку Odoo. Слідкуйте за нашими іншими навчальними відео, щоб дізнатися більше про корисні інструменти та функції Odoo. Дякуємо за перегляд! Розвивайте свій бізнес з Unitsoft!